У нас, безумовно, дуже багато справжніх героїв сучасності. І кожен з таких заслуговує як мінімум, що про нього зняли справжній повнометражний фільм. Але зараз мова піде про не менш цікаву особистість – видатного спортсмена, футболіста Артема Довбика. Знаєте такого? Певен, що так. Або за кількість вдалих забитих м'ячів ще його прозвали Голбик. Саме він у 20-му році забив той самий вирішальний гол на 121-й хвилині, і збірна України вийшла в наступний груповий етап чемпіонату Європи. І раптом про молодого українця заговорив увесь спортивний світ. В чому секрет успіху гри в збірній та маловідомому футбольному клубі «Жирона»? І як так вийшло витягнути цей клуб в топи? Та головне, чи тільки йому належать усі ці заслуги? Ви на каналі Макодзеба, обов'язково додивіться це відео до кінця, а також прошу підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. Звідки ж походить наш спортсмен? Можна подумати, що з Карпат чи з порогів Дніпра, адже саме ті землі часто рождають всіляких унікумів. Але є в Україні ще одне чарівне місце. Ну гаразд, не одне, а то мешканці інших регіонів зараз рознесуть мене за свій край. Отже, це майже центр України, Дніпровські кручі, Шевченківська хатка і так, звісно, це Черкащина. Саме в Черкасах народився Артем Довбик, 97-го року народження, тобто зараз спортсмен має 27 років. Такий собі уже досить поважний вік для футболіста. Народився майбутній спортсмен в звичайнісінькій небагатій родині, тому все, чого він досягнув, то лише власними зусиллями. Закінчив Артем Черкаську міську школу номер 2. Із самісінького дитинства мріяв він про спорт. Батько Артема пригадує, що одну з перших іграшок хлопчику подарував дідусь. І то був м'яч. Дідусь, напевно, вже гарненько відчував здібності онука. А потім, мабуть, був двір, де з вечора до рання можна ганяти з пацанами в футбол, де є напіврозвалені ворота з дірявою сіткою, крики, ор, збиті коліна і підсрачники програвшій команді. Отак і зароджуються справжні спортсмени. Чужі відсіються після першого падіння, а істинні спортсмени ідуть вперед до своєї мрії. Та ж і в Довбика талант настільки пер, що шкільна команда просто не могла обійтися без нього. Тренер пригадує, що навіть дозволяв Артемові грати зі старшими футболістами, адже за своїми фізичними даними однолітків хлопець давно переріс. Пізніше Артем брав участь в іграх турніру «Шкіряний м'яч», змагання з футболу серед дитячих команд.
де також показував свої дари голкіпера. Надалі Артем навчався вже в місцевій спеціалізованій спортивній школі Олімпійського резерву, де першим тренером майбутнього футболіста став Олексій Блоха. В 13-му році, в такому ще підлітковому віці, Довбик вже отримав запрошення приєднатися до молодіжної команди харківського «Металіста». На жаль, пропозицію Артемові довелося відхилити, оскільки під час підготовчих зборів отримав травму коліна. Але згодом Артем вирішив вже повністю серйозно пов'язати своє хобі з професією і вступив до навчально-наукового інституту фізичної культури Черкаського університету імені Хмельницького. І далі кар'єрні сходинки поперли ескалатором. У свої 17 років Довбик вже дебютував у професійному футболі, замінивши на 71-й хвилині українського нападника Олександра Батальського. Після чого в наступному матчі новий наставник команди випустив Довбика вже в стартовому складі. І це було недаремно. На 42-й хвилині Довбик зрівняв рахунок матчу, забивши свій перший гол у професійній кар'єрі. Таким чином він ще й став наймолодшим автором гола в історії професійних клубів Черкас. Такий хватний нападник, звісно, не залишився без уваги селекціонерів клубів української прем'єр-ліги. Їдемо далі шляхом нашого спортсмена і потрапляємо до футбольного клубу Дніпро. З ними в 15-му році Довбик підписав річний контракт і відразу відправився на підготовчі збори до Голландії. Пізніше футболіст був на правах оренди і в молдавській Зарі, і в клубі української прем'єр-ліги Волинь, але після чого повернувся до Дніпра і в сезоні 16-17 року став одним із найкращих футболістів і кращим молодим гравцем української прем'єр-ліги. Проте і в Дніпрі незабаром стало затісно для молодого футболіста. Довбик, звісно, відіграв половину сезону, став найкращим бомбардиром, але треба було рухатись далі. Для спортсмена головне перемоги і підкорення нових вершин. Так, 5 грудня 2017 року Довбик остаточно залишає клуб. У 2018 році Довбик підписує угоду з данським Мідтьюлланном. Відіграти він встиг лише півсезону, та за цей час зіграв 10 матчів та забив один гол, ставши чемпіоном Данії.
Але після того, як втратив місце в основі, перейшов на правах оренди до іншого місцевого клубу Сен'єрюск і вже в його складі здобув Кубок Данії. Та в загальному Довбик провів там 18 матчів і забив 2 голи в чемпіонаті країни, 5 матчів і 2 голи в Кубку Данії. І після закордонних подорожей в 2020 році Довбик повертається в Україну до команди Дніпро-1. Звісно, що і там він не міг не відзначитись. У шостому турі чемпіонату України з футболу Довбик забив 3 м'ячі у поєдинку Дніпра-1 із Зорею з рахунком 3-0 перемігши. А також запам'ятався тим, що став лише 10-тим футболістом, який зробив 2 хет-трики протягом одного розіграшу вищого дивізіону чемпіонату України з футболу. А забиті голи допомогли йому очолити список найкращих бомбардирів чемпіонату з 9 голами. До української збірної Довбик був запрошений ще у травні 2017 року, але на контрольний матч проти збірної Мальти і чемпіонату світу 2018 року проти Фінляндії Артем так і не вийшов. Викликався на матч чемпіонату світу 2018 року проти Ісландії, але й цього разу дебютувати на полі не вдалося. Єдине, в березні 2021 року Довбик був довизваний до складу збірної під тренерством Андрія Шевченка і вже 31 березня дебютував у складі збірної проти Казахстану, вийшовши на заміну замість Миколи Шапаренка, центрального півзахисника київського «Динамо». Та справжня слава в Україні до Довбика прийшла, коли він вийшов на заміну Євро у 2020 році. І в 1/8 фіналу він забив вирішальний гол на 121-й хвилині. Довбик перейняв пас від Олександра Зінченка, випередив відразу двох захисників суперника та встановив остаточний рахунок матчу 2-1 на користь України. Завдяки чому збірна України вперше вийшла в четвертьфінал чемпіонату Європи. Він побив навіть рекорд легендарного француза Мішеля Платіні, який на Євро 84-го року забив гол у ворота Португалії на майже 119-й хвилині. Окрім того, Довбик став наймолодшим автором голу у складі України на Євро в 24 роки та 9 днів. І то був вирішальний гол не тільки для збірної, а для кар'єри Довбика. В нього за лічені години піднялась самооцінка, рейтинг і кількість підписників у соцмережах. Проте постійно сидіти у соцмережах Артемові немає коли. Розкруткою профілю займається переважно не він, а він продовжує дивувати нас на футбольному полі. В загальному за збірну України Артем Довбик провів 29 матчів, у яких забив 10 голів і віддав 4 результативні передачі. Грає Артем у збірній під 11-м номером.
Ну і нарешті Жирона, яка прославила нашого футболіста ще більше. Або він прославив Жирону, то ще питання спірне. 6 серпня 23 року Артем Довбик підписав п'ятирічний контракт із іспанським клубом Жирона. За нього клуб заплатив не багато не мало 7 мільйонів євро, що стало трансферним рекордом Жирони. Проте іспанський клуб навряд чи пошкодував, адже вже в першій половині сезону 23-24 року Довбик забив 17 голів та віддав 5 результативних передач, миттєво ставши найкращим бомбардиром Жирони і був визнаний гравцем місяця грудня 23-го року в Ла Лізі. Та і самому Артемові, що футбольний клуб, що місто Жирона, дуже вподобалось. Комфортне та спокійне місце для життя, розповідає Довбик. Хоча єдине каталонську кухню Артем так і не розсмакував. Скільки точно кілограмів, звісно, не вточнив, але сподіваємось, що до кінця сезону підкріплення вистачить. Тим паче, що на цих досягненнях Довбик зупинятися не збирається. Він провів 36 матчів у чемпіонаті Іспанії та забив там 24 голи, за що отримав у Жироні свою першу заслужену нагороду – трофей Пічічі, яка присуджується найкращому бомбардирові кожного сезону Іспанської ліги. І так згодом Артем Довбик став першим українським футболістом і взагалі першим гравцем Жирони, який отримав цю нагороду. Ну тут популярність і трансферна ціна Довбика зросла в рази. За версією Transfermarkt в цілих 6 разів, сягнувши 30 мільйонів євро. Проте Довбик там не єдиний. Чомусь більшість слави відходить саме йому, але разом з ним у Жироні грає ще й Віктор Циганков, нападник, правий вінгер того ж клубу. І тут думки вболівальників розділяються. Дехто каже, що лише Довбик зірка Жирони, а дехто стверджує, що найкращим все-таки є Циганков. А ви як вважаєте, хто the best of the best? І чи хочете ви, щоб я зробив випуск про Циганкова або про якогось іншого героя? Напишіть про це обов'язково у коментарях. Ну куди сучасна популярна людина без своєї громадської позиції? Це вже стало не модою, а необхідністю. Це не дань політиці чи громадській позиції, це внесок своїм словом у наш рятунок. Адже до кожної медійної особи прислуховуються наші партнери, і кожна їхня думка на вагу золота. З самого початку війни Довбик виступав проти агресії Росії і назвав війну війною, а не якоюсь там, як обзивається Росія. Та й не могло бути і сумнівів, адже Артем і до того виявляв свою виключно проукраїнську позицію. Для нього тема війни є болючою та вразливою. Якось під час одного інтерв'ю футболіст розчулився і раптово вийшов. Розмову в кадрі продовжив Циганков. А що то було з Довбиком, вже пізніше зізналася його дружина. Його розчулили спогади про батьківщину, про війну.
Також Артем настільки має змогу, допомагає нашій армії, але робить це тихо, без зайвого розголосу. А перебуваючи в Іспанії, Довбик намагається донести західному світу про трагедію повномасштабного вторгнення в Україну. Проте, як стверджує український футболіст, люди в Іспанії про війну забувають. Їм це просто не цікаво, вони не знають, як це. І дійсно, людина, яка не відчула на власній шкурі, що таке постійні сирени, вибухи, ракети і лінія фронту, ніколи нас не зрозуміє. Голодний ситому не товариш. Зате співчувають нам добре, якісно. Вони жахаються кадрів війни, у них шок, але далі йдуть бігати, як ні в чому не бувало, пригадує футболіст. Не дивлячись на таку шалену зайнятість, одружений Довбик не лише з футболом. Ось його молода дружина Юлія Черненко. Знайомі вони із самісінького дитинства, зі шкільної парти. До того, у прямому сенсі вони тривалий час навіть сиділи разом. А коли подорослішали, відчули, що тягне одне до одного, і почали зустрічатися. Окрім того, подружжя виховує ще й малесеньку доньку Кіру, яка народилася у серпні 22-го року. Сімейство не приховує подробиць своїх взаємин і діляться у соцмережах навіть такими пікантними фото. В Україні дуже багато яскравих, непересічних особистостей, які своїми талантами, досягненнями, внесками в історію держави варті уваги. І Довбик один з таких. Чи не так? Можливо, він не ідеальний, далеко не герой, має свою позицію і свій шлях, але на то ж він і особистість. Можливо, ще трішечки не легенда, але вже справжня зірка футболу. А які ваші враження від Артема Довбика? Напишіть свої думки в коментарях. А також поділіться, хто найкращий футболіст за всю історію українського футболу, на вашу думку. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо так, то не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал та поділитися цим відео з друзями. А також можете підтримати мій канал донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!